І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 31 епізод. Я щось хотів виготовити. Минулого... Так, а що я хотів виготовити? Я вже примудрився і забути. Точно, згадав. Згадав, що я хотів виготовити, цим ми займемось трохи пізніше. Коротше кажучи, минулого епізоду ми собі зафігачили будиночок для нашої домашньої тварючки, яка тепер буде тут нам трошки допомагати і відбиватись посеред дня та посадити його. Так, і зараз, поки у нас є день, я розбомблю ще один будинок ще однієї бідної свині, яка тут недалеко у нас знаходилась. Давайте звіримось з мапою. Так, от будиночок одразу. Ми одразу туди підемо. Подивимось, як свиня тут б'ється проти жаб. Поки вона це робить, ми просто зруйнуємо її будинок. Це нам дасть достатньо матеріалу, якщо я не помиляюсь, щоб виготовити ще один будинок. Так, що я хотів? Мені, напевно, спис варто взяти в руки. Підібрати це м'ясо, яке свиня тут втратила. Перевірити пастки жаб'ячі, поки камінь у нас дуже сильно не розігрівся. І після цього я всього лише хотів одну річ, здається, заковбасити. А, точно, нам треба прибамбас із радіо та ще кількох речей, який, коротше кажучи, нам допоможе знайти частини порталу Максвелла, яким, можливо, ми не будемо користуватись. Мені загалом та штука треба тільки заради знаходження не самого порталу, а, скажіть, і я скажу, коротше, іншої фігні, інших дверей, які вже збудовані, їх тут просто не треба знайти. Ті двері, вони, коротше кажучи, ведуть в adventure, в режим пригод. І осінню, скоріш за все, ми будемо займатися тим, що... Як його? Будемо шукати якраз таки тут той прикол. Давайте схаваємо цього трошки. Давайте подивимось на структури. А що нам треба? Оце от будинок свині. Нам ще дві шкіри треба свинячих. А у мене шкіри тільки дві.
По суті, можна просто свиней вбивати наших і цим користуватися, але я такою фігнею займатися не буду. Натомість я, напевно, те на шоломи залишу. Так, нарізаний камінь. Куди я його можу запхнути? Тут місця немає. А тут у нас нарізаного каменя немає, є трохи мармуру, але не дуже багато. О-о-о-о-о, не треба такого робити. Погасили. І те випадково погасили. Ладно, зробимо дошку. А зараз тільки половина дня, я зараз по-швидкому нарубаю дерева. І після цього ми зараз ще чимось тут позаймаємось. Переважно, як я казав, доведеться мені по ходу недалеко від бази знаходитись протягом деякого часу. Так, бери камінь. І пішли ж дивитись по сторонах, що я тут можу десь дістати. Це як варіант, щоб виготовити ще один будиночок для свині, мені варто вбивати дуже багато свиней своїх власних, які у мене будуть з'являтись біля бази. І тим самим з них пробувати вибивати їхню шкіру, чим я, чесно кажучи, не дуже хочу займатись, з простої причини. Непогано мати ту свиню і живою. Ану, назад, в пастку. Я хочу, щоб ти в пастку забіг. Не забіг. Добре, підберемо гриб в такому випадку, тільки спочатку звільнимо місце в інвентарі. Так, ніч настане скоро вже, протягом того часу я, напевно, зараз м'ясну похльобку заковбашу. І протягом ночі ми, коротше кажучи, спробуємо, або не ночі, а прямо зараз розпочнемо це. Ми будемо виготовляти фігню дуже веселу, як я вже казав, яка дозволить нам відшукати двері, які дадуть можливість перейти до режиму пригод, до якого ми прийдемо через чорт зна скільки часу. Так, для початку все-таки вночі буду все це збирати. Для початку мені треба побільше дров. Ти йдеш на зрубку, весь лівий ряд піде на зрубку. Згори там теж нормально так. Зараз виросло одне дерево навіть трошки затрухлявіло. Зараз це все поробимо. Як тільки буде ніч наставати, сховаємось від цього всього. Взяли. Взяли. Так, шишки ми висадимо тут.
Напевно, буду висаджати в цьому напрямку, на той випадок, щоб дерево... Якщо дерева загоряться, то вони принаймні не перекинуться полум'я від одного дерева на інше. Так, в принципі, у нас уже ніч можна вважати, що настала, оскільки зараз все це відбувається достатньо швидко. І це дало нам м'ясні кульки. Я трошки розчарований. Я думав, що з того м'яса може вдасться зробити щось більш-менш нормальне. Так, прогнивші гриби, плюс один свіжий гриб, наприклад. І ми отримаємо щось типу рататуя. Так, що мені ще треба? Мені треба... Так, по-перше, я оце от відкладу сюди. Це зараз, походу, середина у нас літа. Ще днів 10 залишилось. Так, нам треба... Цікаво, де воно знаходиться. Мені доведеться пошукати, де воно. В виживанні чи не виживанні. Це я зброю дивлюсь. Сумніваюсь, що воно десь тут. Давайте виживання спробуємо. Можливо, воно якраз таки тут знаходиться. Пастки, вудка. Це, до речі, крампуса варто очікувати через якийсь там час. Так, різна фігня, яка мені не треба. Можна було б якось палатку, наприклад, зафігачити. Але не зараз. Не зараз, можливо, пізніше. Так, де воно може в науці бути? Можливо, десь тут. От воно. А, нам треба паливо темряви або паливо для кошмарів. А паливо для кошмарів ми можемо отримати тільки після того, як зробимо пристахазітейтор. А щоб зробити пристахазітейтор, нам треба що? Правильно, нам треба до біса пауків. А де ми бачили пауків? В печері. А що це означає, що поки що це доведеться відкласти, бо в печеру я пертись не збираюсь. Здається, пауків тут більше ніде не з'являлось. Можна просто сходити до ями, перевірити пастки жаб і посподіватись, що там, коротше кажучи, всього буде нормально. Ще непогано було б дерева порубати. Так. Це я собаку чую десь. Так, у тебе мармур. У нас нормально мармура, щоб ще один мармуровий костюм зробити. Так, нарізаний камінь я тобі віддам, Честер. Золото у тебе є, всяка фігня. Якщо собаки зараз до нас біжать, то це треба буде про твою безпеку подумати. Так, у нас м'ясо вже засохло, чудесно. Ми його отак от закинемо.
Щось занадто... Мені не дуже подобається гама, яка тут, ось так би мовити, у цього всього світу зараз. Оце от воно якесь оранжеве, помаранчеве, оранжеве, скоріш за все. На помаранчеве воно, здається, трошечки яскравіше буде. Так, ми зараз пробіжимось до нашого веселого входу в печеру з однією простою метою. Боже, скільки тут жаб. На вас чогось такого не вистачає, я вас перебивати навіть не хочу, хоча це стільки їжі тут стрибає. Жох просто! Коротше, як пам'ятаєте, біля входу до печери там ми знайшли, після того, як вийшли звідти, ми там знайшли, <clears throat> ну от, наприклад, отут от гуано у нас. Тобто у нас довбані кажани тут з'являлись. Так, під деревами я від цієї спеки зможу ховатись, доведеться парасольку повикористовувати. Так, спека пройшла, а це у нас просто каміння. Чорт його навіть знає. Пауків зараз навряд чи у мене вийде знайти, з того, що я розумію. Це мені не дуже то і подобається. Добре, чудово, я поки що ще більш-менш захищений від вогню. Пробіжимось по дорозі, сховаємось під найближчим деревом. Остинемо трошки. Ну чо, остину? Чи не остину? Можливо, і не остину. Якщо почну отримувати пошкодження, я зараз не проти зжерти один раз шестерні. Це не дуже велика втрата для мене. Тому пробіжимось зараз по-швидкому на базу і... Це всього лише каміння, тому начхати. Пробіжимось зараз на базу, напевно. Так, перегрів мені вже не подобається. Поки що здоров'я не дуже багато зняло. Але треба бути обережніше. Давай. Пастки, жаби, жаб'ячі ноги. У нас буде дофіга банвічів жаб'ячих. Скоріш за все. Так. Потихеньку падає здоров'я. Ладно, пробіжимось на базу і вже там будемо якось себе відновлювати біля нашого дуже холодного вогнища. Тим більше, що до бази не дуже далеко.
Так, дошка сюди. І охолодились. Шипіння, воно мені на нерви час від часу діє. Скинули камінь, який дуже перегрівся, і через який, напевно, у нас якраз таки зараз і така страшна спека. Я, напевно, буду засушувати, знаєте що? Я буду засушувати жаб'ячі ноги. Я сподіваюся, що вони перетворяться в все те ж саме м'ясо, яке перетворюється і вся інша їжа. Бо, по суті, так, парасольку варто, напевно, зняти, бо я її тільки псую. Так, тепер беремо наш камінь, беремо в руки сокиру. Напевно, навіть спочатку лопату. Тут всі дерева до початкового стану відновились. Отам от справа є пару великих дерев. Зараз ми викопаємо оці от пеньки, які тут вже достатньо довгий період часу знаходились. Далі вирубаємо трошки дерев. Ой, жаби тут поруч, як завжди. Як ви мені набридаєте, чесне слово. Скільки? Разів 3 чи 4 у нас жаб'ячий дощ тут був на цій карті. Це прям я не знаю. Чи щастя, чи нещастя, чи то просто так воно і має бути. Загалом, коли я в основному грав, жаб'ячий дощ він не так часто траплявся мені, чесно кажучи. В основному все достатньо було просто і легко. І чи то я просто себе вбивав якимось дурним чином, чи ще щось там відбувалось. Коротше, нічого такого особливого типу жаб'ячих дощів. Із 300 жаб, від яких я не можу позбавитись, які мені просто на нерви діють. Нічого такого не було. Так, дровиняк у нас нормально, це на найближчі кілька днів нам вистачить. Свиня сторожить. Сторож свиня у нас. Так, як думаєте, встигну зрубати я це дерево чи не встигну? Тут у нас вечір достатньо короткий, можливо, у мене часу не вистачить на такі речі. Так, от і наша ніч. Зараз, ну, це вірніше ще поки що вечір. Зараз ми, напевно, тут викопаємо ці пеньки, висадимо трохи дерев. Можливо, в майбутньому мені доведеться тут все спалювати на біса. Отак от ще, наприклад, і отак от. А тепер пішли охолоджуватись. У нас принаймні... Ага, я підібрав оце от чомусь. У нас принаймні є достатньо дров, щоб пережити деякий період часу. Не знаю, наскільки це довго взагалі буде.
Якщо так подивитись, то цього вистачить нам, ну, ще це скільки? Ще 3 дні, ще на 8 днів має вистачати впритул. Але реально це може бути і менше значно. Так, здається, також, якщо мене мої очі не підводять, у нас трошки збільшилась ніч. Тобто потихеньку, я принаймні сподіваюсь, що потихеньку вже ми наближаємось до осені. В будь-якому випадку ми майже вже половину літа пройшли, тому так чи інакше щось вже має бути таке. М'ясні кульки зжерли. Чому у мене така пошкоджена психіка? Як тільки настане осінь, будемо одразу шукати всякі прибамбаси, гнізда пауків. Напевно, під землю спустимо, щоб печерних пауків побомбити. Потім, напевно, підготуємось до режиму пригод. Ще треба буде знайти кілька місць, де я міг би собі трохи шестерней набрати. Я, до речі кажучи, ще досі чомусь голодний. Давайте, хопля. А тепер назад на світло. Так, ми зараз ще, напевно, давайте подумаю, куди я можу сходити. Напевно, знову обійду всі пастки. Це, як я і попереджав минулого епізоду, це, можливо, не дуже такі веселі у нас епізоди будуть через те, що я фактично буду повторювати одну і ту ж саму рутину. Пішов туди, передивився, забрав свої ресурси, їжу і тому подібне, і повернувся знов таки на базу, в сподіванні, що я тут від спеки не помру. Мені також варто пам'ятати, що у мене є медальйон, який дає життя. Жах просто. Також у мене є капелюх шахтаря, яким варто б, напевно, було б користуватись, щоб спокійно вночі пересуватись і щось робити нормальне, але, по-перше, я не можу відновити запас світлячків, тобто це пару ночей тільки. Або не пару, напевно, трохи більше ночей я зможу з цим капелюхом шахтаря побігати по навколишній території, щось поробити. Це з однієї сторони. З іншої сторони, з того, що я зрозумів, вночі, коротше кажучи, у нас, ну, по суті, нічого не змінюється в плані спеки. Тобто, якщо посеред дня було пекло, то посеред ночі також буде пекло. Мені цікаво, де свиня шариться. Вон свиня. Свиня, атакуй жабу, щоб я прийшов і тут м'ясо лежало. Бо я, блін, голодний. Здобудь мені їжі. Чи я тобі зря будиночок тут збудував і зруйнував будиночок в іншому місці? А? Зря? Чи не зря? Так, треба вже на базу повертатися, ладно. Спробуємо розтягнути це по максимуму. Ай! Жаби дурнуваті.
Я навіть не знаю, чи ви агресивні, чи ви не агресивні. Я просто потихеньку втрачаю каміння. Це спеціально через це я каміння і запхнув в перший слот у себе отут от. На хотбарі чи в інвентарі, як хочете, так і називайте. Напевно, воно більше тягне на інвентар, ніж на хотбар. Так. Жаба, ти Не. Так, жаба потрапила в пастку. Чудово. Тут пастка зруйнувалась. На жаль, я пастки відбудовувати принаймні зараз не зможу. Так, тепер ми почекаємо. Я розпалю багаття зараз, остужу себе. І ми почекаємо, по суті, справи до вечора. Поки я... Що я хотів зробити? Я щось хотів зробити, я забув. До вечора ми будемо чекати через якусь одну дуже просту причину. А, точно, поки я не стану голодний, як тільки я стану голодний, я попросту зжиру шестерні, бо шестерні зараз якраз настав час, коли їх можна пожерти, бо у мене не так дуже й багато здоров'я. Так, давайте подивимось, що у нас з їжею. У нас є м'ясні шматочки. Давайте спробуємо ось так. Це от і, наприклад, а більше варіантів немає. Отже, оце от запхнемо сюди, два оцих от і м'ясний шматочок. Давай. І зараз я підберу каміння і буду потихеньку, напевно, вирубаю зараз тут якісь дерева ще. Дуже багато дерев не буде, якщо, вірніше, не так. Це не дуже велика проблема, якщо я почну тут вирубувати дерева. На жаль, ці дерева, вони трошки малуваті для мого смаку, так би мовити. Зрубаємо це дерево, зрубаємо оце от дерево і, по суті, будемо вже завершувати епізод, бо, ну, іншого заняття я зараз не можу придумати. Щоб шаритись по навколишній території спокійно. По суті справі, єдине, що я міг би зробити, а я і це не можу зробити, мені треба камінь один спеціальний дістати. Якби я міг медальйон морозу заковбасити, який... Так, персонаж, здається, щось сказав стосовно того, що хтось наближається до нас, походу, якщо я правильно побачив, принаймні, походу до нас знову собаки біжать. Це...
От. І вправду. Попередження до нас там на нас зараз повзуть в атаку. Я навіть щось наче чую. Посеред літа, принаймні, м'ясо воно сохне достатньо швидко. Так, я навіть вже щось чую. То свиня хрюкає, чи то собаки десь тут поруч знаходяться. Я, по суті справи, можу свиню завербувати, давши їй якесь м'ясо. Походу, собаки на нас нападуть вже посеред дня. Боже ти мій! Що це за фігня така? Не смій підходити до моєї бази. Не смій підходити до моєї бази, не смій мені тут все, блін, підпалювати. Що це за хрінь? Якого біса воно тут взялось? І так, мармуровий костюм. У нас ще вечір. Собак я переб'ю, а оту от велетенську муху я, можливо, і не переб'ю. Можливо, я й нічого не переб'ю. Давай, вбий їх. Шестерні мені дозволяють тут, в принципі, нормально стояти і не боятися, що тут все закінчиться для мене достатньо погано. Честер, відходь звідти. Ми не хочемо з ними мати справу. Так, я оце от підберу. Будемо сподіватися, що моя машина для гасіння пожеж, вона, в принципі, свою справу зробила. Так, ну що ж, у нас тепер є матеріали на виготовлення ще пасток до біса. Є трошки попелу. Попіл, здається, як добрива можна використовувати. Ігуану, походу, також можна тільки використовувати як добриво. Так, мій мішок, де він? Єдине, що поганого, що ми втратили скриню, яку я, можливо, зараз відновлю по-швидкому і туди спробую закинути хоч якісь матеріали. Що з оцим от робити? Що, блін, з оцією штукою робити? О, перестарався. Треба було відійти. Ладно, в принципі, непоганий такий кінець нашого проходження. Треба було трошки після першої тої швидкої атаки, перший раз зустрівся з такою великою фігнею. Після тої першої швидкої атаки варто було відійти в сторону, зжерти шестерні, потім підійти знову і атакувати. На жаль, та штука дуже близько біля моєї бази була, тому мені було дуже стрьомно. Ми її навіть можемо на задньому плані вон побачити.
Ех, паршиво. Паршиво, паршиво, паршиво. Ну ладно. На цьому у нас все. Ми розблокували Вінкерботом і Вуллі, здається, його звуть. Напевно, за другого ми якраз таки і будемо грати. Це у нас дроворуб трошки навіжений. Я думаю, з ним буде нам весело. З роботом було прикольно, але я все запоров. Жаль, що ми достатньо так недовго прожили. Всього лише 30 днів. Минулий раз, здається, майже 50 днів було. Ну що ж, будемо сподіватися, що наступний раз, коли я почну з наступного тижня, у нас буде осінь вже, а не зима. Ну, а що стосовно іншого там очікувати, я не знаю. Ну, а поки що на цьому у нас все. Бувайте, зустрінемось з вами вже наступного разу. Будемо сподіватися, що там все буде значно краще.